Крисеня піймала кицька наша. А ось і Васька прийшов, допомагає мені обрізати ось вуса. Ось такі вуса я нарізаю, напускала апріка, то, звичайно, буду ставити їх на укорінювання. Заодно проводю таку невеличку чистку. Всі старі листя прибираю, залишаю тільки молоденькі, хороші, без видимих хвороб. І так, всім привіт! Сьогодні ми, так як день дощовий, і у мене багато є що ставить. Вуса ми нарізали до обіду. І ось тільки в мене стоїть розсади. Та вже майже готова, то в мене альба. Деякі сорти вже повиносили в іншу теплицю, стоїть відкрита. Ця ще закрита, ще не дивилась, що у нас тут. Можливо, і цю прийдеться вже виносити. Так, ні, ще корні ще невеликі, ще ні, це ще не готово. Зараз укорінюється добре. Так, зараз тут подивимось, що тут у нас. Так. Ось такі вже коріння. Це в мене Флоріда Б'юті, яку я буду досаджувати, бо в мене не вистачило. Не вистачило на рядок. Тому буду досаджувати. Ось трішки чомусь прив'яла, бо не хоче пускати. Не хоче пускати корінь чогось. Ну, таке буває.
І ось ще одна така. Теж нема. Зразу їх і викину, тому що не буде з них діла. Так. І зараз ще подивимося далі. Так. Тут, здається, вже повинні бути коріння. Зараз подивимось, що тут. Да, тут уже коріннячко є, вилозять. Не хоче вилазить. Корінь он уже виліз. Тому, звичайно, вже тут корінь є. Ось який корінчик. Це в мене фейт. Це фейт. Це теж фейт. Це я висадила для того, щоб посадити, якщо будуть випади у таких горшочках. Тут буду вже знімати. Нехай вже привикає без плівки. Це теж поставила кабрілу, бо теж мені не вистачило висадити. Зараз глянемо, що тут. Тут уже є коріння. Ой, ось уже десь випало. Де ж це я підняла ось цю? Ось воно. В такому віці я підділю, трішки просохне, тому що переливати не можна. Просохне і підділю гумотом калію. Ось яке коріннячко. Ну, ще висаджувати не буду, хай ще трішки постоїть, тому що тут швидше росте, ніж на вулиці. Ось теж повиносила. Це Сирія, але вона ще не готова. Ще буде під навісом у мене тут стоять. Це в мене Мальвіна стоїть. Ми вже трішки висадили на ґрунт, на маточники.
Повторюю, це буду ще висаджувати на маточники собі, і щось залишиться на весну, але не багато. Десь 300 штук буде на весну. І ще сьогодні поставили Алегро. Алегро, Амі поставили, Сирії, Гігант Жорнея, Сенсація. І зараз буду ще ставити Лію цукрову. Трішки нарізала вусів. І Сандре. Теж трішки буде на весну. Це я так, невеликий анонс, які в мене сорти будуть, але їх буде не побагато. Тих, що в мене багато, ну, давно вже в мене розсада є така, то сорти я маю на увазі. Тії буде більше, а нових, звичайно, буде небагато, потрішку. Ну, ось такий невеличкий обзорчик. Зараз буду далі різати вуса і ставити в касеточки, в стаканчики, в касеточки, де великі дуже саджанці, в стакани, а де трішки менше, то в касетки. Ось стільки дала вусів Лія сахарна. Ось такі гарні вуса, такі товстенькі, гарненькі і з такими невеличкими корішочками. З такими корішочками можна висаджувати прямо в ґрунт. Ось. Але я трішки посадю в стаканчики, щоб висадити, можливо, на маточники на слідуючий рік, тому що на Лію цукрову замовлень багато, тому що ця ягода дуже гарна. Ну, можливо, трішки буде і на весну, але зовсім мало. І ще в мене буде трішки Крістіни. Так як я ж в цьому році вже знаю, що розсада обов'язково така вийде і обов'язково буде гарна. Звичайно, ну, я так думаю, що буде гарна. А там будемо бачити.
Бо в прошлому році я перший раз ставила на зиму розсаду, щоб була навесні у мене розсада. Я маю на увазі стаканчики і касетку. Принцип той же самий, все те ж саме. Залишаємо хвостик такий сантиметра півтора-два. Для того, щоб перші дні рослинка могла за счет цього хвостика получати поживні речовини. Але якщо не буде хвостика, а буде отакий корінець, то цей хвостик вже можна і не залишати. Ну, але краще, звичайно, залишити. Так що не переживайте. Навесні теж буде розсада. Ну, розсада, звичайно, буде у більшій кількості, будуть стаканчики і касетка. Копанка, можливо, теж буде, але ж я зараз ще місцевим копаю копанку, то приходить. Звичайно, зараз пішли дощі, то зараз я не копаю, хоча сьогодні і телефонували місцеві. Ну, зараз піти його затовкти, то, звичайно, нема ніякого сенсу. Потім я його навесні ні вполю там нічого, тому що земля буде як цемент. У неділю докопаю, там в мене є кілька замовлень, докопаю і все. І вже в цьому сезоні у мене відправки закриті будуть, тому що, ну, вже холодно. Це хіба що комусь висаджувати у теплицю, то можу відправити альбу. У мене є альба, яку я буду знімати, вже вона готова, буду знімати у теплиці стаканчики. Я думаю, пам'ятають усі, хто зі мною давно. Я ставила там на укорінення. Можливо, завтра я її оброблю і виставлю вже на вулицю. Вона приземіста, вона ж зараз вже кущики не ростуть уверх, вони ростуть в ширину. Але коріння хороше, товщина рожка хороша. У мене буде десь около 1000 стаканчиків.
На днях зніму, і це десь через тиждень вони будуть готові до відправлення. Ці я можу відправити кому у стаканчиках альбу. Ну, от такий невеличкий анонс за весну. Що в мене буде? Звичайно, я ще далі скажу, що в мене перезимує, тому що, ну, ставить розсаду — це одне, а що буде далі, ми ж не можемо знати, що буде далі. В прошлому році все виходило, а в цьому році побачимо. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!